На той світ з комфортом у Івано-Франківську після двомісячного ремонту відкрили оновлене приміщення будинку смутку. Якщо фасад будинку та тротуарну плитку відновили раніше, то за жалобну залу взялися лише тепер. З 1975 року тут не робили жодних ремонтів. Зала була звично у чорних тонах. Нині тут кардинально світло, білі стіни, стеля і вікна. За словами директора міської ритуальної служби Романа Микули, крок сміливий, втім виправданий.
Це приміщення не повинно бути в таких темних тонах. Все ж таки, це є прощання родини, в людей горе, і це не має бути ще більше тяготити людей, коли вони приходять в цей заклад. Тут є все. Починаємо з того, що тут мають можливість проводити панахіди любі конфесії. По-друге, відремонтована холодильна камера, зроблено, ну, всі ритуальна атрибутика можна придбати.
Санітар міської ритуальної служби Іван Гринчук каже, найбільше на ремонт чекала саме холодильна камера. У спеку без неї не обійтись.
Більше зроблено місця для прийому покійних. Зараз, так як знаємо, що на вулиці сильна жара, що тіло не може зберігатися наскільки довго. Для цього у нас зроблена холодильна камера.
На все про все, за словами директора підприємства, витратили понад 750 тисяч гривень. Їх виділили з міського бюджету. Відтак Роман Микула запевняє, у зв'язку з оновленням підвищення цін на послуги ритуальної служби або оренду зали не буде. Попри це, у Івано-Франківську залишається ще проблема з кладовищем. Місць для захоронення бракує, але про розширення говорять.
Вирішується питання про викуп частки пайовиків людей по землі. Тобто цвинтар однозначно на Чукалівці буде збільшуватись і буде земля викуповуватись, тому що там же навколо цвинтара земля вся приватизована у мешканців села Чукалівки. Йде питання в робочому режимі, вирішується питання про викуп дальшої землі навколо цвинтара.
Відтак, після ремонту у планах керівництва міської ритуальної служби також полегшити біганину родичів померлих. Аби не витрачати часу та нервів на виготовлення необхідних документів про смерть, до будинку смутку пропонують запросити і представників РАЦСу.